Вже традиційно ранок розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Ми вже підготували для вас актуальну інформацію про головні події області та міста. Тож вітаю вас. Три ракетних та понад 35 авіаційних ударів, близько 50 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Російська армія і далі продовжує обстрілювати українські міста. Зранку ворог випустив ракети по Харкову, були прильоти і вночі. Загинула жінка. Пошкоджено два багатоповерхових будівлі та зруйновано приватний житловий будинок. Також російсько-окупаційні війська зранку 6 вересня завдали ракетний удар по місту Кривий Ріг Дніпропетровської області. Влучили у нафтобазу. Вночі вороги знову обстріляли Нікопольський район. Пошкоджено 20 багатоповерхових та 11 приватних будинків. Один будинок зруйнований. Ворожі снаряди поцілили по дитячому садочку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спортивному клубу. Впродовж доби армія РФ 17 разів обстріляла Донецьку область. Постраждали цивільні мешканці, в тому числі дитина. Ворог застосовував ракети, реактивні системи «Град», артилерію. Зруйновано та пошкоджено 14 цивільних об'єктів, у тому числі 10 житлових будинків. Від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила в Україні вже близько 50 тисяч 150 своїх солдатів. Тільки за минулу добу мінус 350 осіб. Українські воїни нищать окупантів, їхню зброю та техніку. До списку знищеного російського військового майна додались 25 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 19 автомобілів. Також наші захисники ліквідували 9 танків, 2 реактивні системи залпового вогню, гелікоптер, 9 безпілотників, 4 крилаті ракети та 2 одиниці спецтехніки. Українські військовослужбовці успішно відбили спроби наступу російсько-окупаційних військ у Донецькій області. І до місцевих новин: загинула 79-річна жінка. Вона спалювала суху траву та сміття на присадибній ділянці. Пожежа трапилася у селі Великі Чорнокінці Колединської громади. Вогонь охопив площу 20 метрів квадратних. Внаслідок цього пенсіонерка загинула. Рятувальники вкотре наголошують: спалювати сухостій заборонено.
Постраждали люди. Аварія з потерпілими трапилася на виїзді з Тернополя на автодорозі М-30 Стрий Ізварине. Рух транспорту на цій ділянці ускладнений. На місці зіткнення легківок працюють поліцейські, рятувальники та медики. І у Тернополі затримали дебошира. Учора вдень на проспекті Степана Бандери чоловік палицею пошкодив декілька автівок. Місцеві мешканці викликали поліцію, адже той некоректно себе поводив та міг бути у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка затримали жителі тамтешнього будинку. По прибутті поліція викликала швидку, аби надати дебоширу домедичну допомогу. На нього склали адмінпротоколи за статтею 137 «Дрібне хуліганство» та частиною 3 статті 178 «Перебування в громадському місці у стані алкогольного сп'яніння». Надалі його долю вирішуватиме суд. Шукали прихисток від початку повномасштабної війни в Україні. На Тернопільщину приїхало понад 92 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Залишили жити в області понад 85 тисяч людей. Найбільше переміщених осіб прийняли у Тернопільській громаді – майже 30 тисяч. Також ж майже 4 тисячі людей тепер живуть у Кременецькій громаді. Близько 3,5 у Чортківській громаді, понад 3 тисячі осіб оселились у Збаразькій громаді. Понад 2 тисячі переселенців прийняла Теребовлянська громада. У Микулинцям переселенцям видають продуктові набори та одяг. Необхідні речі приносять жителі громади та передають волонтери з інших країн. Волонтерський центр у селищі працює з перших днів війни та відкритий досі. Як працює заклад та яку допомогу надає, дивіться далі.
У Микулинцях з перших днів війни працює волонтерський центр. Сюди люди ще в лютому почали зносити усе необхідне – одяг, їжу та інші речі. Продовжують досі. Долучились і заробітчани. Почали допомагати гуманітарними вантажами і грошима.
Дуже багато країн наші люди от збирають продукти, збирають кошти, навіть дзвонять, питаються, що вам треба, або я маю таке, чи вам передати. От у нас наша микулинчанка задзвонила, я тут з нею говорила, і вона таку матерію хакі. То вона передала з Італії сюди, і тут наші волонтери вже пошили косинки такі під шоломи хлопцям на літо.
Досі у громаді живуть люди, які переїхали з Харкова, Херсону та інших міст, де зараз тривають бойові дії. У волонтерський центр вони можуть прийти і отримати допомогу. Загалом за тиждень центр обслуговує близько 70 осіб.
Памперси є, дитяче харчування, так само без обмеження, кому треба, той приходить і бере. Для внутрішньопереміщених осіб, які проживають на В частних будинках або квартири знімають. Ми маємо такі продуктові набори, в які входять кукурудзяна крупа, мюслі, пшенична крупа, ячмінна, горох, макарони.
Усю допомогу, яку центр отримує від благодійників, сортують та записують для звітності. Продукти переселенці можуть отримати тут раз на тиждень.
Я їх записую, не тільки я, в нас багато є волонтерів. Ми ведемо, бачите, отут отакий зошит, де ми все записуємо, прізвище, ім'я по батьку, людина розписується. Ми получаємо, наприклад, продукти, кожен можна брати раз в тиждень. А отаке як одежу люди беруть кожного дня собі, що хочуть, беруть.
Окрім цього, зараз допомагають і родинам військових, а ті всі необхідні речі передають на передову.
От приходить мама, у якої син воює, чи батько, чи сестра, чи діти. Ну, розумієте, у нас дуже багато військових з нашої громади, то ми їм також. Зараз ми підемо ще подивитися. Вони передають передачі своїм рідним, і ми їм там вже тушонки, але переважно жестяна банка, також спідня білизна, шкарпетки, штани спортивні, футболки. Ну, зараз вже більше теплого одягу, що ми відставляємо на бік, тут його нема, але як приходять рідні, то ми передаємо їм.
У волонтерському центрі кажуть, готові працювати тут до перемоги. Також закликають долучатись до роботи і інших жителів громади.
Завжди з кожного дня йдеш з новою енергією, і ми не втомлюємося. Чому не втомлюємося? Через те, що людям на фронтах важче. А ми чи можемо, тим здобуваємо ту перемогу крок за кроком, але ми всі боремося до перемоги. Ми хочемо перемоги.
Зараз є потреба у взутті, теплому одязі, засобах гігієни та продуктах тривалого зберігання. Тому у волонтерському центрі просять про підтримку.
Продовжуємо. Петриківський геріатричний пансіонат відтепер має свій транспорт. Спеціальну машину для перевезення людей, які користуються інвалідними візками, подарували волонтери благодійного фонду «Віра у себе». Тож, як виглядає автівка і чим вона особлива, дивимось. 186 підопічних на сьогоднішній день проживає у Петриківському геріатричному пансіонаті. З них 25 мають порушення опорно-рухового апарату і змушені переміщатися на інвалідних візках. Тому працівникам пансіонату часто доводиться вирішувати проблему, як доставити людей у місто. Зазвичай викликали соціальне таксі або швидку, а це, кажуть, не дуже зручно. Вихід знайшли волонтери благодійного фонду «Віра у себе». Подарували спеціальний транспорт, аналогів якому в Україні немає.
Зараз, маючи цей автомобіль, він нам дуже допоможе в транспортуванні наших підопічних в лікувальні заклади, в стоматологічні кабінети, також в магазини. Можемо поїхати на екскурсію, на прощу в Зарваницю.
Навіть і в магазини, тому що цього люди постійно потребують.
Цю автівку для геріатричного пансіонату привезли із Німеччини. Волонтери благодійного фонду «Віра у себе» в Україні є уповноваженою стороною німецької благодійної організації «Action Medeor». Тому запропонували закордонним колегам долучитися до такої ініціативи. Ті погодились та відправили авто на Тернопільщину.
Всі ресурси спрямовані для воєнних дій, для захисту країни. Але крім того, що ще є війна, ще перебувають люди тут у тилу, і вони повинні мати, тобто тил має бути забезпечений. Якщо не буде тил забезпечений, то і, відповідно, то і тил не буде відповідно працювати.
Волонтери благодійного фонду «Віра у себе» працюють саме із постачанням медичної техніки та ліків. Вони від початку війни роблять усе можливе, аби забезпечити військових на сході та півдні України лікарськими препаратами. Допомагають медзакладам, у яких зараз перебувають поранені бійці.
Займаємося це лікуванням переселенців, які приїжджають з хронічними хворобами, і всі вони потребують медичного забезпечення, медикаментозного забезпечення і лікування. Ми працюємо і тут, по Тернопільській області, і для Південно-Східної України, це Миколаїв, Дніпро, Херсон, Суми. Тут дуже зроблений великий об'єм роботи.
На сьогодні приватні особи та організації часто виконують обов'язки, за які відповідальна держава, переконаний Юрій Дар. Як приклад, спеціальне авто для людей, які користуються інвалідними візками. Тому волонтери благодійного фонду «Віра у себе» хочуть забезпечити усі інтернатні заклади Тернопільщини такими автівками. На черзі 7 установ, які скоро отримають такі машини. Перевтілення домашнього улюбленця на патріотичного пса. Маленька тернополянка вирішила перефарбувати свого собаку. Що ж з цього вийшло, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Коли він з'являється на вулиці, то завжди у центрі уваги. Синьо-жовті вуха і герб на спині – це про собачку. Багато перехожих відразу тягнуться до телефону, щоб сфотографувати. Раніше ж такого не бачили.
А от дуже сподобалося, я сфотографувала, може ми свою так зробимо. Дуже гарно, патріотично, тепер це дуже модно.
Білі тим часом знаходить нового чотирилапого товариша. Відразу видно, що колір для нього зовсім не має значення. Альбіна Чернова каже, що собаку в таких кольорах бачить вперше.
Гарно дивиться, це дуже так патріотично.
Перефарбувати свого собаку у патріотичні кольори – ідея її маленької господині. Семирічна Яринка Сиротюк каже, що це вже не перший такий досвід перевтілення її собаки. Лише раніше кольори були іншими. Коли настав час Білі стригти, то не обійшлося без експериментів.
Я сказала грумерці, щоб вона пофарбувала жовто-сині вушка.
І вона іще додала герб на спині і кольорів трошки на хвостику.
Зараз такий час, я думаю, що такий вигляд собаки однозначно буде підтримувати навіть українців, тому що посмішка появляється завжди, коли дивишся на собаку.
Яринка собакою не може натішитись і вже подумує над новим образом свого улюбленця. Порода мальтійська болонка вимагає до своєї зовнішності особливої уваги, тому візит до грумера не за горами.
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами, і передаю слово у аналітичну студію. До зустрічі.
Дорогі наші воїни.
Дякую, що захищаєте нас і нашу землю.
Дякую нашим воїнам за те, що захищають нас і нашу Україну.
Солдатики, дякую за мирне небо. Повертайтеся живі і здорові. Слава Україні! Героям слава!
Алло, кохана, привіт. Слухай, ти зможеш забрати Джавелінку зі школи? Ну чом я не заберу? Тому що я не встигаю, я не маю 10 рук. Що значить, що я зараз роблю? Іду з Байрактаром на футбол. Ну ти ж знаєш, ми по вівторках ходимо на футбол разом з ним. Та, Люба, в нас ще є син, якщо ти забула. Ну все, давай, я тоді побіг з Байрактарчиком. Забери Джавелінку, в неї там 4 чи 5 уроків. Все, давай, люблю, цілую.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам!